En San Isidro estaba dando misa.
Одна людина загинула і кілька дістало поранення після того, як чоловік напав із мачете на священників та парафіян двох церков в Іспанії. Це сталося в місті Альхесірас. Нападник – двадцятип'ятирічний марокканець Ясін Канджа. Спочатку він зайшов до церкви Сан-Ісідро і почав сперечатися з парафіянами про необхідність сповідувати іслам. Незабаром він пішов і повернувся з мачете. Потім він поранив священнику шию. Стан потерпілого оцінюють як важкий. Далі марокканець вирушив до церкви Ла Пальма, що неподалік. Там він теж став погрожувати людям мачете. Коли священик попросив його піти, він убив його. Водночас поранив ще трьох людей, які намагалися його зупинити. Нападник кинувся втікати, однак його заарештувала поліція. Мотиви поки невідомі. Тим часом у Німеччині чоловік напав із ножем на пасажирів регіонального поїзда. Як наслідок загинуло двоє, сімох поранено. Інцидент стався в поїзді, який прямував з Кіля до Гамбурга в землі Шлезвіг-Гольштейн. Рух поїздів на лінії зупинили. Нападника затримали на вокзалі. Він теж дістав поранення. Його особу поки не розкривають. Відомо лише, що йому від двадцяти до тридцяти років. Мотиви цього нападу поки теж невідомі.
Würden Sie bitte die Straße freilassen?